Весняний вітер гнав хмари над Вінницею, кидаючи на місто швидкоплинні тіні. Богдан Тарасович Литвиненко стояв біля вікна свого кабінету в будівлі суду, спостерігаючи, як на площі розпускаються перші тюльпани. За 30 років суддівської практики він навчився цінувати такі моменти спокою перед важкими засіданнями. «Богдане Тарасовичу, через 15 хвилин початок», – нагадала секретарка Віра Степанівна, зазираючи у двері. Він кивнув, не відриваючись від вікна. Сьогоднішня справа не давала йому спокою вже котрий тиждень. Вбивство 9-річного Дмитрика Осадчого сколихнуло все місто. Хлопчик не повернувся додому після школи, а через 2 дні його тіло знайшли в закинутому будинку на околиці. Головним підозрюваним став Роман Заєць, 35-річний працівник автомайстерні, який жив неподалік від місця злочину. Литвиненко важко зітхнув і повернувся до свого столу. Матеріали справи лежали перед ним, десятки сторінок протоколів, експертиз, свідчень. Він знав їх майже на пам'ять, але щось його непокоїло. Докази були непрямими, базувалися на свідченнях сусідів, які бачили підозрюваного поблизу школи, та записах з камер спостереження низької якості. Експертиза не змогла однозначно пов'язати Зайця зі злочином. Прокурор наполягав на винуватості підозрюваного, представивши суду характеристику Зайця як замкнутої, неврівноваженої людини. Сусіди розповідали про його дивну поведінку, про те, як він годинами міг спостерігати за дітьми на майданчику. Але захист надав докази його алібі, чеки з автомайстерні та свідчення клієнтів, які підтверджували, що на час злочину Заєць ремонтував машину. У залі суду панувала напружена тиша. Мати загиблого хлопчика Оксана Осадча сиділа в першому ряду, стискаючи в руках фотографію сина. Її погляд, сповнений болю та надії на справедливість, тиснув на Литвиненка більше, ніж усі докази разом узяті. Богдан Тарасович піднявся для оголошення вироку. Його рішення визріло після безсонної ночі, недостатність доказів не дозволяла винести обвинувальний вирок. Він не міг засудити людину, вина якої не була доведена поза розумним сумнівом. «Встати, суд іде!» – пролунав голос судового розпорядника. Литвиненко почав зачитувати вирок, намагаючись не дивитися на матір загиблого хлопчика. Коли пролунали слова «виправдати за недостатністю доказів», зал вибухнув обуреними вигуками. Оксана Осадча закричала, її крик був сповнений такого відчаю, що серце судді стиснулося. «Ви випускаєте вбивцю? Як ви можете?» Її голос зривався на істеричні ридання.
Роман Заєць сидів непорушно, його бліде обличчя не виражало жодних емоцій. Тільки очі, маленькі, темні, здавалося, спалахнули на мить торжеством. Після засідання Литвиненко довго сидів у своєму кабінеті. Весняні сутінки повільно заповнювали приміщення, а він все перегортав матеріали справи, шукаючи підтвердження правильності свого рішення. Телефон розривався від дзвінків журналістів, але він не відповідав. Додому суддя повернувся пізно. Його дружина, Наталя Ігорівна, чекала з вечерею, але він відмовився від їжі. Пройшов у свій кабінет, дістав старий фотоальбом, єдине, що залишилося від батьків. Гортання сторінок завжди заспокоювало його у важкі моменти. Раптом з альбому випала стара фотографія. Литвиненко підняв її і завмер. На знімку 20-річної давності був зображений молодий чоловік, який тримав на руках маленького хлопчика. У чоловіка було бліде обличчя і маленькі темні очі. Це був Роман Заєць, але не теперішній, а набагато молодший. А хлопчик був дуже схожий на загиблого Дмитрика Осадчого. Богдан Тарасович не міг відірвати погляд від фотографії, руки тремтіли, а в голові роїлися сотні запитань, на які він не міг знайти відповіді, адже не пам'ятав ні цього знімка, ні обставин, за яких він міг потрапити до сімейного альбому. А спогади про те, як 20 років тому він купив цей будинок у передмісті Вінниці разом із частиною меблів та речей попередніх власників, були надто туманними, щоб прояснити ситуацію. Суддя підійшов до вікна, вдивляючись у темряву весняної ночі, наче шукаючи там підказки, а за вікном краплі дощу барабанили по склу, створюючи химерний візерунок, який зливався з його збентеженими думками про те, як колишній власник будинку міг бути пов'язаний із Романом Зайцем та чому хлопчик на фотографії так нагадував маленького Дмитрика. Литвиненко дістав телефон і набрав номер свого давнього друга Григорія Павловича Середи, який працював у архіві міської ради, розуміючи, що, попри пізній час, це не може чекати до ранку. Грицю, вибач за пізній дзвінок, але мені терміново потрібна твоя допомога. Треба дізнатися все про попередніх власників мого будинку на Весняній, 47, особливо за період 20-річної давності, випалив Богдан Тарасович, навіть не привітавшись, на що отримав сонне бурчання та обіцянку подивитися документи першим ділом зранку. Ніч видалася безсонною. Суддя гортав альбом знову і знову, вивчаючи кожну фотографію, намагаючись знайти ще якісь підказки чи збіги, але більше нічого підозрілого не знаходив, хоча відчуття тривоги не полишало його ні на мить, посилюючись від думки про те, що він міг припуститися фатальної помилки, виправдавши людину, яка, можливо, вже колись була причетна до подібного злочину.
Наталя Ігорівна кілька разів заходила до кабінету, намагаючись переконати чоловіка лягти спати, але він лише відмахувався, занурений у свої думки та папери, розкладені на столі, серед яких тепер були не лише матеріали справи Зайця, але й старі газети, які він знайшов на горищі, переглядаючи їх у пошуках будь-якої інформації про схожі випадки 20-річної давності. Ранок застав Литвиненка за комп'ютером. Він методично переглядав архіви місцевих новин, шукаючи повідомлення про зниклих дітей у той період, коли була зроблена фотографія. Але пошуки ускладнювалися тим, що багато матеріалів того часу не були оцифровані, а ті, що були доступні онлайн, часто містили неповну або суперечливу інформацію. Дзвінок від Григорія пролунав, коли сонце вже піднялося над обрієм, заливаючи кабінет яскравим весняним світлом, яке, здавалося, насміхалося над похмурим настроєм судді. «Богдане, я переглянув документи. Твій будинок раніше належав родині Кравченків. Вони виїхали за кордон у 2004 році, продавши все через агентство нерухомості. А до того там жили майже 15 років, але є одна цікава деталь. У них був син, який загинув за загадкових обставин незадовго до їхнього від'їзду. Голос Григорія звучав напружено, ніби він розумів, що ця інформація може мати серйозні наслідки. Литвиненко відчув, як по спині пробігає холодок. Складалася картина, яка йому зовсім не подобалася, адже тепер він майже не сумнівався, що хлопчик на фотографії був сином Кравченків, а чоловік, який тримав його на руках, дивовижним чином був схожий на молодого Романа Зайця. Хоча це здавалося неможливим, враховуючи, що у матеріалах справи не було жодної згадки про зв'язок підозрюваного з цією родиною. Суддя розумів, що має діяти швидко, але обережно, щоб не сполохати Зайця, якщо той справді був причетний до давньої трагедії. Тому вирішив спочатку зібрати більше інформації про родину Кравченків та обставини загибелі їхнього сина, розуміючи, що кожна хвилина затримки може коштувати життя іншим дітям, якщо його підозри справдяться. Наступні кілька годин перетворилися на божевільний калейдоскоп телефонних дзвінків, пошуків у архівах та розмов із колегами, які могли пам'ятати справу Кравченків. При цьому Литвиненко намагався діяти максимально непомітно, щоб не привертати зайвої уваги до свого розслідування, особливо з боку преси, яка все ще не вщухала після вчорашнього виправдального вироку.
Поступово з розрізнених фактів почала вимальовуватися моторошна історія. 15-річний син Кравченків Михайло зник безвісті у квітні 2004 року. Його тіло знайшли через тиждень у покинутому садовому будиночку за містом, але вбивцю так і не знайшли, а батьки незабаром продали будинок і виїхали до Канади, не в силах жити з тягарем спогадів про загиблу дитину. Весняний день видався похмурим та вітряним, коли Богдан Тарасович приїхав до старого районного відділку поліції, де в підвальному приміщенні зберігався архів кримінальних справ 20-річної давності. Причому затхле повітря та тьмяне світло енергозберігаючих ламп створювали гнітючу атмосферу, яка ідеально відповідала його внутрішньому стану, адже кожна нова деталь у справі Кравченків викликала все більше запитань та посилювала підозри щодо причетності Романа Зайця до обох злочинів. Молодий архіваріус, худорлявий хлопець на ім'я Тарас, спочатку неохоче погодився допомогти з пошуками, але коли суддя пояснив важливість справи та натякнув на можливість розкриття давнього вбивства, його очі загорілися професійним інтересом, і він занурився у пошуки з неочікуваним ентузіазмом, перебираючи пожовклі папки та старі протоколи допитів. Серед матеріалів справи про вбивство Михайла Кравченка вони знайшли кілька чорно-білих фотографій з місця злочину, які викликали моторошне відчуття дежавю, адже спосіб вбивства та місце виявлення тіла були разюче схожі на нещодавний випадок із Дмитриком Осадчим. Хоча тоді слідство так і не змогло встановити особу вбивці, обмежившись припущеннями про причетність місцевих наркоманів або бродяг. Литвиненко уважно вивчав кожен документ, намагаючись знайти будь-які згадки про Романа Зайця або його можливі зв'язки з родиною Кравченків, коли серед протоколів опитування свідків натрапив на показання сусідки, яка розповідала про молодого чоловіка, що часто приходив до будинку Кравченків і допомагав з ремонтом автомобіля, причому опис цієї людини – невисокий зріст, бліде обличчя, маленькі темні очі – точно збігався із зовнішністю Зайця, хоча в протоколі його прізвище не згадувалося, а свідок не змогла пригадати, як його звали. У цей момент телефон судді завібрував від повідомлення. Григорій знайшов додаткову інформацію про родину Кравченків. Зокрема, виявилося, що батько загиблого хлопчика працював механіком на тому ж автосервісі, де зараз працює Заєць, що здавалося занадто великим збігом, щоб бути випадковістю.
Повернувшись до свого кабінету в суді, Литвиненко зіткнувся з неочікуваним візитом. На нього чекала Оксана Осадча, мати загиблого Дмитрика, яка виглядала ще більш змарнілою та виснаженою, ніж під час судового засідання. Але в її очах палав дивний вогонь рішучості, коли вона простягнула судді старий конверт, кажучи тремтячим від хвилювання голосом: «Богдане Тарасовичу, я знайшла це серед речей сина. Тут фотографії та якісь записи, датовані днем його зникнення. Можливо, це допоможе довести вину того покидька, якого ви відпустили». Її голос зривався від стримуваних сліз, але вона продовжувала говорити, розповідаючи, як син останнім часом скаржився на дивного чоловіка, який постійно крутився біля школи та пропонував дітям подивитися на цуценят у своїй машині. У конверті виявилися кілька аматорських фотографій, зроблених, очевидно, на телефон Дмитрика. На них був зафіксований чоловік, схожий на Романа Зайця, який розмовляв з групою школярів біля свого старого «Опеля», причому на задньому плані виднілася та сама покинута будівля, де потім знайшли тіло хлопчика, а також декілька аркушів, списаних дитячим почерком, де Дмитрик детально описував свої спостереження за підозрілим чоловіком, включаючи номер його машини та час, коли той з'являвся біля школи. Литвиненко відчув, як у горлі пересохло від усвідомлення того, що ці докази могли повністю змінити хід судового розгляду, якби були представлені вчасно. Але тепер, після виправдального вироку, їх використання було можливе лише у випадку появи нових обставин у справі. Раптом його осяяла думка: якщо вдасться довести зв'язок між вбивством Михайла Кравченка та нинішньою справою, це могло б бути підставою для відновлення розслідування та перегляду вироку. Але для цього потрібні були незаперечні докази, які б пов'язували Зайця з обома злочинами. При цьому час працював проти них, адже звільнений підозрюваний міг у будь-який момент зникнути з міста або знищити докази своєї причетності до давнього вбивства. Суддя розумів, що має діяти швидко, але обережно, щоб не сполохати Зайця і не дати йому можливості уникнути відповідальності, якщо підозри підтвердяться. Тому вирішив звернутися за допомогою до свого колишнього однокурсника, який тепер працював у обласному управлінні поліції та мав достатньо повноважень, щоб ініціювати негласну перевірку нових обставин справи. Зустріч з однокурсником Василем Олександровичем Прокопчуком відбулася в неформальній обстановці. Вони сиділи в напівпорожньому кафе на околиці міста, подалі від цікавих очей, причому досвідчений поліцейський уважно вислухав розповідь судді про підозрілі збіги у справах Кравченків та Осадчих, розглядаючи фотографії та документи, які Литвиненко розклав на столі.
Зрештою, погодившись, що ситуація вимагає негайного розслідування, особливо враховуючи можливість того, що Заєць може бути серійним вбивцею, який полює на дітей протягом багатьох років. Навесні вечоріло рано, і коли вони вийшли з кафе, вулиці вже занурювалися в сутінки, наповнюючись прохолодною вологістю, яка піднімалася від річки, а в повітрі відчувався характерний запах перших весняних гроз, що наближалися з заходу, віщуючи зміну погоди та, можливо, зміни в розслідуванні, яке набирало нових обертів. Прокопчук організував негласне спостереження за Зайцем, залучивши до цього найкращих оперативників свого відділу. При цьому паралельно було розпочато пошуки інформації про можливі аналогічні злочини в сусідніх областях за останні 20 років, адже існувала ймовірність того, що Заєць міг діяти не лише у Вінниці, а його список жертв міг бути набагато довшим, ніж вони припускали спочатку. Литвиненко тим часом продовжував власне розслідування, намагаючись знайти будь-які зачіпки, які могли б пролити світло на зв'язок між Зайцем та родиною Кравченків. Зокрема, він витратив кілька годин на телефонні розмови з колишніми працівниками автосервісу, де працював батько Михайла, намагаючись з'ясувати, чи не працював там у той період молодий механік, схожий на Зайця. Несподіваний прорив стався, коли до судді звернувся літній чоловік, колишній охоронець автосервісу, який пригадав, що приблизно 20 років тому там дійсно працював молодий хлопець, дуже схожий на теперішнього Романа Зайця, але під іншим прізвищем – Степан Грицай. Причому цей хлопець часто крутився біля Кравченків, допомагаючи з ремонтом їхньої машини та іноді навіть залишаючись у них вдома на вечерю. А після зникнення Михайла раптово звільнився та виїхав з міста, пояснивши це сімейними обставинами. Ця інформація могла стати ключовою у справі, адже якщо вдасться довести, що Роман Заєць та Степан Грицай одна й та сама особа, це буде прямим доказом його зв'язку з першим убивством, а отже і підставою для перегляду нещодавнього виправдального вироку. Василь Прокопчук організував перевірку всіх документів, які стосувалися Степана Грицая, включаючи старі бази даних паспортного столу та архіви відділу кадрів автосервісу. При цьому виявилося, що людини з таким ім'ям та прізвищем офіційно не існувало. Всі документи, надані при працевлаштуванні, виявилися підробленими, що тільки посилювало підозри щодо справжньої особи цієї людини.
Оперативники, які стежили за Зайцем, доповіли про його дивну поведінку. Після виправдального вироку він майже не виходив з дому, замовляв їжу з доставкою та щільно завішував вікна, ніби боявся, що за ним спостерігають. А єдиним місцем, куди він регулярно виїжджав, була стара промзона на околиці міста, де розташовувалися покинуті склади та гаражі. Одного вечора, коли Литвиненко засидівся в своєму кабінеті, розбираючи нові матеріали справи, до нього несподівано завітала Віра Степанівна, його секретарка, яка зазвичай давно йшла додому, але цього разу залишилася, щоб розповісти щось важливе. «Богдане Тарасовичу, я весь цей час намагалася пригадати, де я бачила цього Зайця раніше. І нарешті згадала. Років 15 тому він працював шкільним охоронцем у селі Михайлівка, це кілометрів 30 звідси. Але його звільнили після того, як там зникла дівчинка-другокласниця, щоправда, її так і не знайшли, а справу, зрештою, закрили через відсутність доказів. Ця інформація змусила суддю здригнутися від усвідомлення того, що список жертв може бути набагато довшим, ніж вони припускали, а його власна помилка з виправдальним вироком могла дати вбивці можливість продовжувати свої злочини. Інформація про зникнення дівчинки в Михайлівці стала останньою краплею. Литвиненко розумів, що не має права зволікати ані хвилини, тому негайно зв'язався з Прокопчуком, який погодився, що настав час для рішучих дій, адже кожен день затримки міг коштувати життя черговій дитині, особливо враховуючи, що, за їхніми даними, Заєць останнім часом проявляв підвищений інтерес до промзони, де могли бути докази його злочинів або, що ще гірше, нові жертви. Дощова весняна ніч огорнула місто, коли оперативна група з кількох машин без розпізнавальних знаків вирушила до старих складів, де, за даними спостереження, часто бував підозрюваний, причому Богдан Тарасович, всупереч протоколу та власній безпеці, наполіг на тому, щоб поїхати разом з поліцейськими, відчуваючи особисту відповідальність за розкриття справи та відновлення справедливості. Територія промзони виглядала моторошно у світлі автомобільних фар. Напівзруйновані будівлі, зарослі бур'янами подвір'я та іржаві металеві конструкції створювали атмосферу повного запустіння, серед якого старий «Опель» Зайця виглядав чужорідним елементом, припаркований біля одного з найбільш занедбаних складів. При цьому слабке світло, що пробивалося крізь брудні вікна будівлі, свідчило про чиюсь присутність всередині.
Оперативники швидко та безшумно оточили склад, готуючись до штурму. А Литвиненко, незважаючи на прохання залишитися в машині, стояв поруч з Прокопчуком, відчуваючи, як серце готове вистрибнути з грудей від напруження та страху перед тим, що вони можуть знайти всередині. Штурм відбувся блискавично. Двері склада були вибиті одним ударом, і оперативники увірвалися всередину, освітлюючи ліхтарями кожен куток величезного приміщення, де серед старих ящиків і металобрухту були розкидані дитячі іграшки, шкільні рюкзаки та інші речі, які явно належали різним дітям, а в дальньому кутку знаходилася імпровізована кімната з матрацом, телевізором та купою фотографій на стінах. Заєць, заскочений зненацька, навіть не намагався чинити опір. Він сидів на матраці, тримаючи в руках якийсь альбом, і його маленькі темні очі дивилися на поліцейських з дивною сумішшю полегшення та смутку, ніби він давно чекав цього моменту, втомившись від власних злочинів та необхідності постійно ховатися. Литвиненко підійшов ближче, відчуваючи, як всередині все перевертається від того, що він бачив. На стінах були розвішані сотні фотографій дітей різного віку, серед яких він впізнав і Михайла Кравченка, і Дмитрика Осадчого, і багатьох інших, про чию долю вони ще навіть не здогадувалися. А альбом в руках Зайця виявився своєрідним щоденником, де він педантично записував дати, імена та деталі кожного свого злочину, починаючи з першого вбивства, скоєного ще в юності. Серед речових доказів, знайдених на складі, були документи на різні імена, включаючи посвідчення Степана Грицая та інші підроблені документи, які Заєць використовував протягом років, змінюючи особистості та переїжджаючи з місця на місце після кожного злочину. «Чому ви це робили?» – запитав Литвиненко, дивлячись в очі людині, яку він нещодавно виправдав, на що Заєць відповів ледь чутним, але спокійним голосом. «Вони всі були схожі на мого молодшого брата, якого я випадково втопив у річці, коли мені було 14. Такі ж довірливі, беззахисні. Я намагався врятувати його, витягнути з води, але не зміг. І відтоді, кожного разу, коли я бачив схожу дитину, щось всередині мене ламалося, і я не міг зупинитися». Його зізнання було настільки моторошним у своїй відвертості, що навіть досвідчені оперативники відвели погляди, не в змозі слухати далі.
Наступні кілька днів перетворилися на суцільний кошмар для всіх учасників розслідування. Судмедексперти та криміналісти працювали на складі цілодобово, документуючи кожну знахідку та намагаючись ідентифікувати всіх можливих жертв, а кількість епізодів у справі Зайця зростала з кожною годиною, коли до поліції почали звертатися батьки зниклих дітей з різних регіонів України, впізнаючи речі своїх малюків серед знайдених на складі. Богдан Тарасович практично не виходив з кабінету, працюючи над підготовкою матеріалів для перегляду свого виправдального вироку та допомагаючи слідству систематизувати докази, намагаючись хоч якось спокутувати свою помилку, яка могла коштувати життя ще багатьом дітям, якби правда не розкрилася вчасно. Коли справу було передано до суду, Литвиненко взяв відпустку за власним бажанням, розуміючи, що йому потрібен час, щоб оговтатися від пережитого та переосмислити свої професійні принципи. Адже тепер він як ніколи розумів, що іноді формальна справедливість та презумпція невинуватості можуть призвести до страшних наслідків, якщо не брати до уваги інтуїцію та неформальні докази. Єдине, що давало йому сили рухатися далі, було усвідомлення того, що завдяки випадково знайденій фотографії в старому сімейному альбомі вдалося зупинити серійного вбивцю та принести хоч якесь полегшення родинам його жертв, хоча біль утрати назавжди залишиться з ними, як і почуття провини, яке тепер стало постійним супутником самого судді.